Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, як цвітуть юки. Про них я весною робив відео, коли ми їх копали на продаж. В основному продавали ми по місцевості, де проживаємо. Ну і було таке, що пару разів відправляв саджанці людям. Ну і, власне, сьогодні 24 червня. Дивіться, вони вже цвітуть приблизно тиждень. Да. Просто трошки раніше ми, як бачите, отам далі часничок уже викопаний. Ми копали часник, займалися його підготовкою до продажу. Ну і, власне, трошки не було часу навіть, щоб знімати. Того, що декілька ділянок було. Ось, а така краса у нас. Це значить те, що ми розсаджували. Ось так. І такі, дивіться, квіти. Так же само, ось там у нас за виноградником. Там так само пройдемо, покажу. Подивіться, які гарні квіти. От. Хто захоче, ну ось, щоб так, ось бачите, кустик і така квітка. Хто захоче придбати, на осінь це можна буде, тому що в спеку, я думаю, що це не бажано робити, а ось весна і осінь. Зберігайте собі відео або контакт. От, телефонуйте осінню. Ну і, власне, я думаю, що все ми відправимо, кому захочеться зробити таку красу. Цвітуть вони, в принципі, не всі. Ну, як от якщо брати, да? Дивіться, є кусти, які не цвітуть, є які цвітуть. Зараз подивимось на іншу, там, де у нас грядочка, так само покажу. Чи давайте пройдемо по городу. Це ось тут цвітна капуста, там синенькі. Це виноград, який у нас трошки примерз. Отак воно виглядає. Ось. Тут капуста. Виноград ми укривали. І ось дивіться, це ось теж молодняк. Ось. Деякі цвітуть, деякі ще не цвітуть. Ось така краса. Такі ось кустики, ось, в принципі, воно копається, пакується і можна буде відправити. Такі гарні. Весною вони були набагато менше. От зараз, звичайно, вони в рості додали. Ну і от уже виноград починає.
Декілька разів його розматували, зматували, коли то морози були. От уже завість там, бачите, будуть. Ну, а на цьому, власне, відео буду завершувати. Кому буде цікаво придбати саджанці, то ну, якби залишаю контакти, зберігайте, осінню телефонуйте. І я думаю, що ми зможемо вам його відправити. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу і всім до побачення.